Всім привітик! Я сподіваюся, що зараз буде все добре працювати. І так, обіцяний ефір, як почати проявлятися, заробляти більше, і також як побороти свого самозванця. Нарешті я вийшла в прямий ефір, насправді дуже багато справ, і він буде в записі, тому я буду рада, хто доєднається і той, хто подивиться в записі. Значить, сьогодні мені хочеться розказати трішки, як це працює з точки зору астрології, і заодно познайомити вас з цим цікавим і чудово дієвим інструментом. Знаєте, привітик, привітик! Я хочу розказати трішечки про себе. Мене звати Олександра, я астрологією займаюся вже понад п'ять років і розбираю натальні карти, допомагаю людям знайти їхню реалізацію, їхнє призначення. Також нещодавно з дівчатами ми проводили навчання, ми вже на фінішній прямій, також я навчаю астрологію, астрологію як професію онлайн. І ще, звичайно, я займаюся прогнозами. Зараз я попробую тут. О, сподіваюся, це буде якось видно. Ну, не дуже видно, <laughs> але окей. Так. Значить, буду розказувати так, без презентації. Буду дивитися. Ще мені дуже подобається розділ астрології, це дитяча астрологія, також роблю розбори. І ще, ще, я обожнюю астрологію як прекрасніший інструмент, де можна витягнути будь-яку відповідь і знайти питання на, ну, от, будь-які життєві питання. А, як я прийшла до астрології, це буде буквально хвилинка. Привіт, привіт! Рада, що доєднуєтеся. А, значить, коли я була в декреті, будучи мамою, я, звичайно, мала час на подумати і шукала себе. А, насправді, спочатку я почала цікавитися нумерологією, але потім а, якось я натрапила на блог астролога. І відтоді я почала розбирати самостійно свою натальну карту. Звичайно, потім я зверталася за консультацією, тому що мені хотілося реалізуватися, зрозуміти, яка професія мені підходить, на якій я професії зможу заробляти, хто я і про що я. Ну, насправді, був переломний період, і саме тоді астрологія мені допомогла. А також мені дуже хотілося проявлятися, але в якій професії, в якій сфері, ну просто так знімати блог мені не хотілося. І крім того, звичайно, в мене були ще свої страхи. Знаєте, дівчата, я хочу розказати і розвіяти. Привіт-привіт!
Хочу розвіяти міфи про астрологію. Коли ви народжуєтеся в певний період, точніше в певну дату, в певний час народження, у вас відбувається скрін неба на момент вашого народження. Фіксуються планети і, відповідно, це якби показує вашу судьбу, ваш потенціал. І саме це і називається натальна карта народження або гороскоп народження, по-різному ви можете чути цю інформацію, але зараз дуже багато міфів саме про астрологію. Одні думають, що це гадання якесь, але насправді це не так, це показники, які вказують на ваш потенціал. І тут, звичайно, дуже багато з научної точки зору пояснення, тому що астрологія – це знаки зодіака, це планети, в які вони градуси попадають, і також в які вони сфери попадають. Від цього буде залежати потенціал. Саме астролог може розшифрувати <laughs> ось цю натальну карту. І моя місія – це знайомити людей зі справжньою астрологією. Саме тому натальна карта – це ваш ключик до усіх дверей. І якщо ви хочете проявлятися, наприклад, але не робите цього, тоді відповідь лежить саме у вашому сонцю. Дивіться, в астрології розглядається десять планет в натальній карті. Саме ваш знак зодіаку – це ваш сонячний знак, під котрим ви народилися. Тут є енергія, а тут в сонечку заложена ваша самооцінка, звичайно, ваш потенціал, ваша творчість, ваша проявленість. І якщо, звичайно, ви нічого не робите із того, щоб прокачувати ваше сонце, то як ви можете проявлятися? Далі, наступний показник, про який я хочу з вами поговорити, є планета Марс. Вона є у кожної з вас. До речі, хто не знає, як побудувати свою натальну карту, хто її ще не має, пишіть мені в Директ, і я, звичайно, по вашим даним вам безкоштовно побудую вашу натальну карту, щоб ви хоча б розуміли, де у вас що знаходиться, які планети, в яких знаках зодіаку, тому що це дуже важливо вивчати себе зсередини, себе істину. Так ось, а якщо ми хочемо проявлятися, нам потрібна мотивація. За мотивацію відповідає планета Марс. І в який знак зодіаку потрапив, потрапила планета Марс, а також який має вплив на неї. Привіт-привіт!
який має вплив на планету Марс, інші планети, від цього теж буде залежати ваша особиста мотивація. Тобто, ваша інструкція до дій – це, звичайно, ваш гороскоп. Все просто. Якщо ви будете діяти згідно вашого гороскопу і жити ви будете значно краще. Звичайно, є ще такий момент, який можна подивитися в вашій натальній карті, це те, як не боятися проявлятися. Тому що саме страх – це один із найголовніших блоків, який заважає діяти всім, робити певні дії, який заважає заробляти більше. І саме через це, через ваші страхи ви не дієте. Коли ви, допустимо, приходите і працюєте з психологом, я обожнюю психологію насправді, але коли ви працюєте, ваш мозок може сопротивлятися і може не давати істинні відповіді на запитання, які вас хвилюють, може блокувати саме, мож, ваш мозок може блокувати те, що ви можете собі не відповідати чесно, що вам заважає рости в грошах, що вам заважає саме проявлятися. Але, звичайно, є саме ваш гороскоп, і він говорить про те, що там, там є певні показники, які допоможуть ось цю всю, оці всі страхи, фінансові блоки підняти на поверхність. Звичайно, потім треба теж попрацювати, тому що нічого, будь-яка інформація, яка не закріплюється діями, вона не буде дієва і суттєва. Тобто ви можете прийти послухати астролога, психолога, інших, наприклад, спеціалістів, але якщо ви не зробите дії, нічого від цього не зміниться в вашому житті. А, ну і в гороскопі є ключові показники, які показують, як саме вам боротися з вашими фінансовими страхами і блоками, як працювати особисто вам. Ну і, звісно ж, в натальній карті існує персональна фінансова стратегія. Тобто, як заробляти більше, яка професія підходить саме вам, і на чому ви саме можете заробляти, і які дії допоможуть вам рости в доході. Я обожнюю саме індивідуальні розбори. Я не люблю розбирати, знаєте, загальне, писати на чому, розказувати на чому, так само і з прогнозами. Тому що вони не працюють. У кожної людини є свої періоди, у кожної людини є свій потенціал. Ну і також на десерт я хотіла вам розповісти, що саме через прогнози, через ваш персональний прогноз ви маєте саме сприятливі періоди, в які дні, в які періоди особливо важливо прокачувати вашу самооцінку, особливо важливо робити дії, активно проявлятися, коли важливо заявляти про себе, тоді ваш ріст буде в рази швидше. Тобто це персональний індивідуальний підхід і стратегія. Саме за це я обожнюю робити прогноз на рік. І ще наостанок я пропоную вам одну класну практику, яка в свій час допомогла мені не боятися проявлятися, не боятися заявляти про себе. І саме ця практика, вона допоможе підвищити вашу самоцінність. Заявляти про себе в Інстаграм, в інших соцмережах, називати ціну клієнтам. Кожного дня важливо виділити п'ять хвилин вашого часу на прокачування, ось справ, насправді на дії. Ви можете писати собі в нотатках, ви можете завести собі зошит. Найкращий варіант, коли ви пропишете, звичайно. Практика допомагає прокачувати свою самоцінність. Тому що коли ваша самоцінність прокачана, ви більше ціните себе, ви можете сміливо назвати ціну, ви можете сміливо заявити про себе, ви можете при тому почати заробляти більше. І це саме важливе. І так, <laughs> практика. Щоб давати собі ось цю саму опору, якої не вистачає, в кінці дня, ввечері, сядьте і напишіть в зошиті три класні події, які з вами сталися сьогодні, за цей день. І, звичайно, дуже важливо, щоб при тому ви щиро від самого серця подякували Всесвіту за ці моменти. Ось така класна практика дуже прокачує самоцінність. Я постараюся зберегти цей ефір. Мені дуже хотілося розказати, як з точки зору астрології можна працювати із собою. Так. Привіт-привіт, хто доєднується. Я вже тут розказала, да, про астрологію, але я збережу ефір. І якщо хтось хоче побудувати свою натальну карту, welcome в Direct, я вам допоможу. Я сподіваюся, що разом зі мною, з моїм блогом ви зможете вивчати себе, покращувати своє життя, не боятися, але головне, дівчата, пам'ятайте, треба діяти. На цьому все. Я вам бажаю класного і гарного дня. Всім пока! Дякую, що приєдналися!